Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про перший шкільний повністю воєнний рік навчання і про те, навіщо дітям інформатика у час, коли вони можуть розбиратися в інформаційних технологіях навіть краще, ніж вчитель. Говоримо із викладачем інформатики Миколою Цибулько у передачі «Наші люди».
Починалося все це дуже якось непевно, немає якихось чітких таких рекомендацій. Перш за все, дуже було хвилююче щодо того, як з дітьми бути. Тобто, якщо дітей запрошувати, збирати в одному місці, це було дуже проблемним питанням. А тоді вже ж вирішилось за рахунок того, що будуть створені укриття, учні з батьками разом могли вибрати форму навчання. Ну, там, наприклад, навчатися очно, якщо заклад має таку можливість, навчатися дистанційно, враховуючи два попередніх ковідних роки, дистанційна форма навчання більш-менш була налагоджена. Сама програма не дуже являється логічною, мені не подобається. Техніка дуже швидко застаріває. Більше 3D-принтерів було б, звісно, класно, але, знову ж таки, все впирається в фінансову сторону питання. В 10-му році я закінчив навчатися в університеті, доволі зручно через що рахувати, через що пам'ятаю, бо так по факту ні. І відразу на 3 роки, тоді ще була ця програма, так би мовити, поїхав відпрацьовувати в сусіднє село своїм, це Миколаївка. Пропрацював там 3 роки, але я там читав не тільки інформатику, я там читав ще й фізику, тобто фізика-інформатика. Ну і враховуючи специфіку села, то у мене були всі класи, починаючи з 7 до 11. Ну, тоді по програмі інформатика була з 9 до 11. Тобто, виходить, інформатика відразу тільки в старших класах, а фізика вже ж починаючи з 7 класу. Пропрацював я 3 роки, ну, тобто відпрацював цей контракт, і захотілося мені спробувати щось інше. Ну, крім того, якби кількість дітей поменшала, кількість годин поменшала, і зарплата ж поменшала, все, що дуже сильно простимулювало до пошуку роботи. Звісно, по профілю я спочатку не знайшов, тому залишив по сумісництву роботу, працював ще по сумісництву, напевно, рік чи навіть два. А потім підвернулася вакансія в 15-му ліцеї, мені товариш запропонував, я підійшов, пройшов співбесіду і влаштувався педагогом-організатором. Пропрацював певний час педагогом-організатором, потім, відповідно, додатково додали ще годин інформатики і поступово-поступово я повністю перейшов на викладання інформатики. Виходить, що це, напевно, скільки там, 13 років, якщо 23-й рік, то да. Ні, 12, а буде 13-й вже з вересня. Ось отак. Перш за все, дуже було хвилююче щодо того, як з дітьми бути. Тобто, якщо дітей запрошувати, збирати в одному місці, це було дуже проблемним питанням. А тоді вже ж вирішилось за рахунок того, що будуть створені укриття, що діти зможуть бути в укритті.
Крім того, були запропоновані декілька варіантів саме учням. Тобто вони могли вибирати, учні з батьками разом могли вибрати форму навчання. Ну, там, наприклад, навчатися очно, якщо заклад має таку можливість, навчатися дистанційно або, відповідно, вибрати там сімейні форми навчання чи ще якусь. Крім того, дуже ж багато дітей разом з батьками виїхали за кордон, але вони не хотіли залишати свою школу. Тому для таких дітей також, відповідно, було краще, щоб була дистанційна форма навчання. Крім того, враховуючи два попередніх ковідних роки, дистанційна форма навчання більш-менш була налагоджена. Через що починалося все це дуже якось непевно, немає якихось чітких таких рекомендацій, і доводилось вже буквально сходу переробляти, міняти і підлаштовуватись під кожного з учнів, під класи. Ну, було навіть проведено переформатування класів. Коли, наприклад, там більшість учнів, які хотіли навчатись очно, зводили в один клас, відкривали відповідно цей клас, і цей клас навчався очно. Інших переводили в інший клас, вони навчались дистанційно. Тобто трохи дитячі колективи перемішали. Можливо, це погано, можливо, навіть добре, якісь нові люди, нова соціалізація. Тому ось такі зміни відбулись. Рік починався трохи невпевнено, але пізніше ввійшли в робочий ритм і зараз уже, в принципі, закінчуємо <laughs> більш-менш спокійно. Якщо говорити про мої класи, то тут, напевно, навіть не можна так сказати, що більшість в онлайні чи в офлайні. Якраз у мене так вийшло, що начебто вони і пополам навчаються. Коли ми починали, у мене 4 дев'ятих класи. Два класи якраз навчалися дистанційно, два класи навчалися очно. Виходить якби пополам. В 10 класах багато класів, оскільки 10 клас – це вже профільне навчання, то там навіть було таке, що клас розділений на групи. Тобто на інформатику вони і так приходять в групі, але виходить, що частина дітей навчається, наприклад, в онлайні. Ось таким чином. І виходить, що розділений клас, частина дітей приходить очно, частина дітей отримує завдання в онлайні і працює в онлайні. Тому, щоб сказати, що в мене більше очних чи більше дистанційних, не можу, у мене якось наче порівну вийшло. Онлайн-навчання, воно в порівнянні з звичайним навчанням дещо гірше. В плані того, що сама мотивація, дуже сильно складно мотивувати дітей, якщо вони мають можливість просто проігнорувати <laughs> будь-який варіант. Ну як? Не зайшов на онлайн-урок, уже все. Як ти його мотивуєш? Треба з учнем якимось чином зв'язатися. Якщо учень ігнорує дзвінки, текст, який йому пишеш, повідомлення різні, тобто листи, тобто, ну, як можна зв'язатися, як можна добитися до дитини. Другий момент – це технічна частина. У всіх різні пристрої, у всіх різний рівень використання цих пристроїв.
Плюс на самих пристроях різні оці технічні нюанси. В когось запустилось, в когось не запустилось, в когось працює так, інакше. На різних пристроях в різних місцях можуть знаходитися одні й ті самі кнопки інтерфейсу. Відповідно, не можна якусь таку універсальну інструкцію, що тисни сюди, і тут воно все тебе запрацює. Тому ось оце ще технічний момент. Потім не дуже зручно те, що немає якоїсь такої загальноукраїнської платформи, яку б всі використовували. Ми користуємось Google Class, навіть в програмі Google Education зареєструвалися, тобто нам, як навчальному закладу, предоставлено дуже багато всіх всяких гуглівських штук, там дуже багато простору, тобто доволі таки зручно. Але знову ж таки, це має хтось модерувати, має хтось за цим всім слідкувати і так далі. Ну, звісно, хто? Вчитель інформатики. Якби не те, щоб я жаліюся, але це дуже великий пласт роботи, який все ж таки краще, щоб хтось був окремий, який може набагато оперативніше, ніж я, реагувати. А то бува, що от дзвонять, тут в дитини істерика, дитина не встигає тест пройти, ви не можете їй дати пароль, щоб вона змогла зайти повторно в свій Google Class. Ну, вибачте, я не можу дати їй пароль, тому що я стою в черзі в магазині. Типу, ну, якби ось такого плану бувають ситуації. Або у мене в самого уроки я навіть не відповідаю на повідомлення чи на смс, які мені пишуть. І що робити? Тобто саме технічні моменти дуже такі неприємні. Крім того, що все ж таки велику частину треба, напевно, покласти на слідкувати за дітьми, напевно, на батьків, бо батьки мають контролювати. Тут, звісно, виходить такий момент, що кажуть, ага, знову ж таки, школа переклала все на батьків. Ні, я не про те, що вони мають вчити дітей. Ні, вони мають просто контролювати, щоб дитина відвідала цей урок. Ну, бо все ж таки знання треба якось здобувати, їх не можна просто взяти і дати. І щоб якщо дитина хоче, вмотивована, відвідує уроки, то онлайн-формат, він нічим не гірший за звичайний. Але ж якщо врахувати там, наприклад, проблему з мотивацією дитини, технічні які-небудь складнощі, то для таких дітей онлайн-формат не підходить, через що ми бачимо якби таке загальне, може, погіршення, що ли, ситуації по оцінкам, по знанням. Там навіть щось таке говорили у нас, що треба якісь освітні втрати у нас відбуваються. Ну, з одного боку, начебто відбуваються, але це по суті, по своїй, неправильно зорієнтовано взагалі все. Це не освітні втрати, це просто хтось не виконав свою частину роботи. Або батьки не змусили дітей навчатися, відвідати ці уроки, або діти не були вмотивовані туди ходити. Можливо, це були якісь там, ну, в дуже незначній кількості технічні проблеми. Ну, там, той же самий інтернет. Якщо врахувати часи, коли у нас регулярно вимикалось світло і, відповідно, пропадав інтернет, то тут уже ж якби дійсно можна сказати, що це були освітні втрати, бо тоді ні вчитель не міг провести урок, ні діти не могли їх відвідати, ці уроки, чи виконати щось. І якогось такого, щоб режиму графіку, ну, навряд чи.
Вдалося. Ну, як тут сказати, це не то, що прям рівень знань. Рівень знань в них не падає по тій причині, що дехто як не робив нічого, що в звичайному навчанні, що в онлайні він не робить, це більше проявляється саме, напевно, в оцінках. По тій причині, що от робота є, робота задана, за роботу потрібно якусь оцінку виставити. І якщо ж учень цю роботу не виконав, або він її виконував і там, ну, зупинився якийсь момент, перестав, відволікся на щось, час на тест завершився, але ж більшість усіх автоматичних програм тестування, коли ти зупиняєшся і там відходиш від комп'ютера, чи в тебе пропав інтернет, вони вважають, що тест завершено, і виставляють саму оцінку по тому, що залишилось. І виходить, що де діти не доробили, де, відповідно, просто тест не був пройдений, де просто проігноровані всі роботи. В такому випадку все одно ж треба якусь оцінку виставляти, які-небудь додаткові роботи видаються. Але це більше саме не зроблено чогось, саме в оцінюванні. Тобто не факт того, що його не було, а те, що не вдалося його оцінити. Через що ми оцінки отримали набагато менші, ніж зазвичай. Це не тільки для інформатики характерно, це в більшості предметів. Ну, це якщо так дивитися, ну, от є дитина, у якої проблеми з інтернетом. І, відповідно, всі тести, які в неї вибиває, у неї будуть або низькі бали, вона там, звісно, їх може переписувати, але по самому факту, ну, деякі діти можуть там соромитись, сказати, що от дайте мені перездати цей тест ще хто. Дехто. Дехто не вдалося тест пройти, ну і ладно, воно мені не треба, я якби так його відмітив, що я його пройшов, там 3 бали отримав і мені цього достатньо. Дехто взагалі його не проходить, то виходить це все здебільшого якісь недопрацювання саме в технології, що ли, оцінювання. Ну, програма помінялася, наскільки просто пригадую свою програму, то ми більше вивчали, наприклад, саме прикладні програми, там Word, Excel, ось такого плану. Трохи було у нас програмування. Причому програмування було, ну, такі, тією мовою, що зараз майже і не згадують. Тобто ми тоді вивчали Turbo Pascal і, відповідно, з ним здебільшого працювали. Тобто ніякого візуального програмування не було. Зараз програма набагато оновилась. По-перше, з'явилось набагато більше всяких різних інструментів, той самий інтернет став повселюдно використовуватись, бо в нас просто, коли ми вивчали, згадували, ну, є така штука, як інтернет, там можна листи відсилати. І якби все. Зараз діти більш детально все це вивчають і більш розбираються у цьому всьому. Ну, і якщо говорити взагалі, то деяку частину знань вони мають ще до початку вивчення інформатики і являються активними користувачами всього. Іноді навіть у дітей можна багато прикольних штук піддивитися і потім собі використовувати. Але по факту сама програма мені не подобається, бо вона якась невпорядкована.
Наприклад, той самий Word, він вивчається в декількох різних класах, але вивчається, напевно, майже одне і те ж саме, і виходить, що дітям не зовсім це цікаво. Точно так само, як і програмування. Тобто воно починається з візуального, там у нас є такий засіб для програмування Scratch, це у нас візуальна мова програмування, і там є виконавець, тобто такий рудий кіт, який виконує дії, тобто дитина бачить, як це все відбувається. І певний перехід, десь коли оце вже рудий кіт стає нецікавим в силу віку, що вже ми дорослі, нащо нам цей кіт, ми його і в 5 класі розбирали, на що він нам треба. Йде перехід до програмування, наприклад, ми вивчаємо в ліцеї мову Python. Вона доволі таки легка в освоєнні, навіть якщо дитина не планує займатися програмуванням, то їй буде уявлення, достатньо уявлення про те, як програми працюють, як вони складаються, тобто всі загальні уявлення. І різкий такий перехід від ось цього візуального програмування, коли ти мишкою складаєш і кіт виконує, ти відразу бачиш результат дій, до того, що треба писати якісь літери, букви і не зовсім зрозуміло, що відбувається, то, напевно, може, ось це навіть трохи відлякує. Тому сама програма не дуже являється логічною, мені не подобається. Комп'ютери, да, є, але ж знову-таки техніка дуже швидко застаріває. І виходить, що коли отримували цей комп'ютерний клас, він був дуже сучасним, дуже класним. На той час 4 гігабайти оперативної пам'яті, SSD-диски, тобто все миттєво спрацьовувало, ліцензійна операційна система, тобто навіть не треба морочитись з ніякими цими проблемами. Прекрасно. Але вже зараз, на поточний момент, 4 гігабайти оперативної пам'яті – це вже трошки недобре. І якщо навіть розглядати, вертаючись до програми, модуль 3D-графіка. Програми, які зараз сучасні використовуються для 3D-графіки, на цих комп'ютерах не працюють або працюють дуже страшним скрипом, так, якщо так можна сказати. І знову ж таки, весь ефект від такої нової цікавої теми, як 3D-графіка, сучасна графіка, постійно використовується, він зникає. Він зникає через те, що комп'ютер не дає бажаного ефекту. І виходить, що техніку бажано оновлювати набагато швидше і раніше, і це являється проблемою, бо це доволі таки велика частина по фінансам. Плюс до всього, оскільки ми вже будемо набирати тільки старші класи, то, виходить, зростає кількість потрібних нам кабінетів для роботи, бо одночасно декілька класів, і виходить, що вони не всі встигають. То прям проблеми нестачі техніки, можливо, і ні. Але так сказати, щоб з технікою не було проблем, цього нема. 3D-принтер також класна штука, дуже добре візуалізує ті 3D-речі, що все ж таки можна зробити в більш простих програмах. Єдине, що це займає багато часу. Тобто Є група учнів, які прийшли на урок інформатики, там 12-15 чоловік, кожен з них зробив брелок на ключ, і, відповідно, кожен брелок друкується по 2-3 години. А для того, щоб, грубо кажучи, одну групу забезпечити їхніми власними виробами, щоб вони могли прийти додому і сказати мамі: ну, диви, що я зробив, і ось що в мене вийшло. Ну, якийсь реальний ефект від того, що людина навчилася чогось робити. Ну, це дуже складно. Ну і плюс, якщо технічні складнощі виникають, що там щось не надрукувалось, треба передрукувати, то, знову ж таки, розмиття самого корисного ефекту. Більше 3D-принтерів було б, звісно, класно, але, знову ж таки, все впирається в фінансову сторону питання. З точки зору, напевно, більше для систематизації. Тобто вони якби знають оці всі штуки, але це в них воно якось отак локально. Тобто YouTube вони знають, вони можуть створити свій канал, вони можуть зробити відео, вони його туди заливають, але що таке YouTube? Ну, це, відповідно, сервер якийсь, тобто в кращому випадку це сервер. А що таке сервер? А дідько його знає. Це якась така хмарна технологія. Ну, отлично, хмарна, а де ж воно є? Ну, тобто, якщо ж ми так підемо, ми ж його маємо десь знайти, як він виглядає в реальному житті? Та не знаю, і не цікаво. Тобто у нас якби зараз більше, щоб якось зв'язати все це, що існує в реальному світі, всі ці гаджети, які вони використовуються, прив'язати до того, як воно працює і як воно справді існує, щоб якась цілісна картина світу уявилась ось такого плану, що діти мали уявлення, як воно відбувається, і, напевно, було б простіше їм орієнтуватися в світі, який міняється, і простіше вивчати. Ну, звісно, їм зараз це дуже просто, але якщо враховувати більш доросле покоління, то в них якби пропадає оцей інтерес до всього. І сформувати, ну, не вміння опрацьовувати інформацію, а якось орієнтуватися в тому, що навіть тобі може бути незнайоме. Де знайти, як знайти, перевірити, правильно чи неправильно. Ми більше інформатика, напевно, на це зараз була спрямована.